Міфи та легенди українців Легенда про Дажбога, Читає Ломакін Денис, Син Великого Сварога, Славетний Дажбог Сонце, після батька довгі роки владарював над богами, над людьми і над усім світом. Він був родоначальником Русів українців, першим їхнім князем і незмінним покровителем. Ціле покоління українців гордо іменували себе дажбожими внуками. Дажбог мав мужнє, широке, схоже на сонячне колесо обличчя, русяву бороду і підстрижене волосся. У правій руці він завжди тримав величезний турячий ріг з вином, а ліва торкалася руків'я довгого меча, що висів на поясі, бо Даш Бог був богом даючим і караючим. Гаптований золотом плащ його сягав колін, на шиї блищала золота грива. Коли Дашбог ступав по землі, то під ним западався грунт. А вся його постать проминилася сліпучим світлом. Але частіше Дашбог мчав зі сходу на захід на блискучому білому коні. Висявали оздоблені сріблом та золотом вуздечка і сідло, дзвеніли золоті стремена. Кому із смертних щастило доторкнутися до повода того коня, той ставав князем у своєму племені. Кожну Дажбога урочисто оповіщав своїм співом півень Божий вісник. Тому зображення віщої птиці було неодмінним на жертовниках і на всіх речах, які присвячувалися Дажбогові. А хто з людей хотів його повсякчасного заступництва, той носив при собі оберіг із зображенням півня. Носили й інші сонячні обереги, на яких зображували коня, диск, хрест, ромб, бо вони всі всіма знані символи Бога. Бог Сонця давав усім і всьому життєві сили, без його проміння не зросла б жодна травинка, не існувала б жодна істота. Він був джерелом багатства і благополуччя кожної родини. Тож як було не схилити голови перед щедрим подателем благ? Для пошанування Дашбога люди обрали один із семи днів тижня неділю. Дашбог подарував українцям сонячний календар і навчив по ньому правильно лічити літа і розрізняти пори року. Він визначив для наших далеких предків основні життєві закони і звелів дотримуватися їх. Він заступався за свій народ у часи війни і лихоліть, дарував силу і життєву снагу, вміння і мудрість. Бувало, Бог гнівався на людей за ті чи інші провини або за недостатню повагу до нього, могутнього Бога. Тоді він нещадно палив поля посухою і нищив хліба, або ж, навпаки, довго не посилав тепла на землю і дозволяв холодам дошкуляти людям. Проте він був насамперед богом, який давав, а не карав, тому свою ласку змінював на гнів дуже й дуже рідко. Якщо траплялося, що даж Бог переходив комусь дорогу. То тій людині випадало особливе щастя їй і жито завжди родило, і худоба велася, і всілякі лиха обминали хату. Тому на кожному весіллі найперше бажали молодому, якого в цей день величали князем, щоб йому по дорозі до молодої стрівся сам Даш Бог. Разом із своїм братом Сварожичем Даш Бог мудро повелював Всесвітом. Аж поки верховну владу не перейняв грізний громовержець Перун. Однак і тоді слава Дажбога не померкла адже він лишався й далі Богом сонця і богом жнив, подателем благ для людей. Тому люди, якщо хотіли когось виділити з поміж інших за його доброчесність і духовну красу, то прирівнювали до Дажбога і називали Красним сонечком.